Всім привіт! Мене звати Колесник Тетяна, я шість років професійно займаюся рекрутерством українців на роботу в Польщу і в Європу. Сьогодні хочу з вами поговорити трошечки про роботу в Європі, яка зараз є ситуація. Насправді війна дуже негативно повпливала на всі сфери не тільки в Україні, але й за кордоном. Через війну в Україні сталася складна ситуація з газом в Європі. Зокрема, країни, з якими я працюю, це Нідерланди і Бельгія, збільшили ціну на газ в два-три рази. Відповідно, багато підприємств, які працювали, вони закрилися або закінчують свою роботу, бо це не оплачується, бо це дуже дорого. Це перше. Друге. Багато підприємств через взагалі ріст цін не хоче працювати, не буде або ж не беруть українців. Ті підприємства, які зараз працюють, пропонують непогану все-таки роботу для українців, але ставки залишилися такі самі, які були і в минулому році. Наприклад, якщо це робота в Голландії, то це ставка десять п'ятдесят брутто, мінус житло кожен тиждень вираховується сто євро, бо ви будете працювати на прямих контрактах. Ситуація з Бельгією трошечки краща, це вісім євро на годину нетто, це так само десь десять п'ятдесят брутто, і житло всього двісті п'ятдесят євро в місяць загалом. Якщо це Польща, то Польща вже пропонує роботу для дівчат на вісімнадцять-дев'ятнадцять злотих нетто за годину. Є, звісно, підприємства, які ще пропонують чотирнадцять-п'ятнадцять злотих, але це вже смішно. Щоб їхати сьогодні на роботу в Бельгію, то дівчата, так, бо зараз ж виїзні дівчата і сімейні пари, які ще залишилися, які були тут до війни, можуть працювати на прямих контрактах, тобто не, за польсь-, не через польську фірму, а напряму можуть працювати, оформлюється або бельгійський робочий контракт, або тимчасовий прихисток, або нідерландський робочий контракт, або тимчасовий прихисток відповідно. Тобто зараз з документами дуже просто, питання тільки в роботі і в годинах. Робочі години зараз і в Бельгії, і в Голландії скоротили. Це сто вісімдесят двісті годин, якщо порівнювати з сезоном, який був цього року, коли працівники працювали двісті п'ятдесят триста годин, так, то зараз, на жаль, ситуація не дуже, бо, перше, немає сезону, друге, ціни на газ, і третє, те, що все менше і менше хочуть все-таки брати на роботу українців, а беруть ем, людей з європейськими вже паспортами. Сподіваюся, інформація вам була корисна. Якщо маєте питання, пишіть. Всім дякую.